Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA сьогодні поговоримо про телевізор від компанії Kivi. До речі, він відповідає трьом головним вимогам, яким повинен відповідати сучасний телевізор. Великий дисплей, тут діагональ аж 55 дюймів, високоякісне зображення, роздільна здатність екрану Ultra HD та наявність Android TV 11 для доступу до улюблених серіалів. Тож поговоримо про нього детальніше, я впевнений, він точно зможе вас здивувати. Але традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Телевізор виглядає абсолютно класично, але лише на перший погляд. Він отримав неймовірний безрамковий дизайн. Я б навіть не врахував смужку знизу, адже без неї не обійтись. От з боків та зверху рамок дійсно немає. Сам дисплей дуже тонкий, всього 7 см, а донизу він дещо розширюється. Стоїть він на двох алюмінієвих ніжках, але за бажанням його можна повісити на стіну. Підтримується стандартне кріплення VESA 300 на 300. До речі, навіть у вимкненому стані дисплей має насичений глибокий колір, тому в інтер'єрі телевізор буде мати крутий вигляд.
Хоча це доволі таки бюджетний телевізор, але дизайн у нього хороший, стильний та сучасний.
Усі роз'єми розташовані на задній поверхні корпусу у вертикальному положенні. Маємо три порти HDMI, один LAN, роз'єм міні-джек 3,5 мм для підключення навушників, два USB 2.0 та SIM. Версія HDMI 2.1. Доволі широкий набір роз'ємів, тому ви з легкістю зможете підключати ноутбуки, смартфони, ігрові приставки і навіть навушники. До речі, останній – це крутий лайфхак для батьків і також доступне з'єднання через Bluetooth. Неважливо, чи грає дитина в ігри, чи дивиться мультики. Ви можете забезпечити собі тишу, користуючись навушниками.
Або ж навпаки, насолоджуватися звуком в навушниках та не заважати сім'ї.
Телевізор отримав два вбудованих динаміки по 10 Вт. Вони підтримують технологію Dolby Audio, але найцікавіше – це автоматичний контроль гучності. От тут найкраще всього підійдуть популярні рекламні слогани типу «Спробувавши це, ви вже ніколи не згодитесь на менше». Впевнений, у кожного був випадок, коли при перегляді фільму діалоги звучать тихо, а коли починається екшен, то телевізор кричить на весь будинок.
От завдяки цій функції такого можна не боятись.
Пульт тут незвичайний для нас, але стандартний для бренду Kivi. Його розробив сам Google. Але якщо ви не знайомі з ним, то ось дивіться. Цифровий блок, пульт управління, винесені окремі кнопки для швидкого доступу YouTube та Netflix, все просто та зрозуміло. А ще тут є підтримка голосового пошуку за допомогою цієї кнопки.
Ну що ж, перейдемо до дисплея.
Цей телевізор оснащений дисплеєм діагоналлю 55 дюймів з роздільною здатністю 4К 3840 на 2160 пікселів. Зображення чітке, реалістичне. Фільми дивитись можна з невеликої відстані. До речі, так навіть ще краща якість зображення, адже бачиш багато деталей, які непомітні здалеку. Частота оновлення екрану 60 Гц, контрастне співвідношення 4500 до 1. Забезпечує глибокі чорні кольори та яскраві відтінки. Крім того, телевізор підтримує технологію HDR10, що дозволяє відтворювати контент з підвищеною динамічністю кольорів і яскравістю, а також HLG та MMC. Цей телевізор також підтримує функцію Super Contrast Control та Max Vivid, які забезпечують неймовірну глибину кольору.
Дивитись фільми чи серіали на ньому суцільна насолода.
Вбудований чотирьох'ядерний процесор Quad-Core та 8 ГБ пам'яті забезпечують швидку і плавну роботу інтерфейсу та програм. Телевізор підтримує Wi-Fi 5 ГГц та Bluetooth 5.1, які забезпечують швидке та стабільне підключення до мережі інтернет.
До речі, через Bluetooth також можна підключати навушники.
Телевізор базується на операційній системі Android TV, що забезпечує широкі можливості для доступу до різноманітного контенту та додатків. Крім того, ця модель має багато корисних функцій. Завдяки Google Assistant користувач може швидко знаходити потрібний вміст, запускати програми або ігри, переглядати новини, отримувати інформацію про погоду або розклад телепрограм. Функція Chromecast в телевізорі дозволяє безперешкодно транслювати вміст з смартфона, планшета або комп'ютера на екран телевізора. Це зручний спосіб поділитись медіафайлами, стрімінговими сервісами, фотографіями чи відеороликами. Також є підтримка функції DLNA для обміну файлами. Вона працює на принципі безпосереднього зв'язку між пристроями, що дозволяє легко обмінюватися контентом без необхідності підключення кабелів чи використання спеціальних програм. Все, що потрібно зробити, це встановити з'єднання між пристроями у мережі та вибрати необхідний контент.
Ну і звісно, доступні усі популярні стрімінгові сервіси Netflix та Amazon Prime. Ну і також телевізор отримав усі функції сучасного смарт-телевізора.
Не забули й про геймерів: Auto Low Latency Mode і режим Game Mode, призначені для поліпшення геймерського досвіду на телевізорі. Auto Low Latency Mode дозволяє телевізору автоматично визначати, коли підключений пристрій готовий до гри, та переключатися у режим з мінімальною затримкою. А Game Mode знижує затримку між моментом введення команди гравцем та відображення реакції на екрані. Це допомагає уникнути розірвання зв'язку між гравцем та грою, що особливо важливо для швидких ігор з великою кількістю дій.
Kivi пропонує 12 місяців гарантії на телевізор, а також 3 роки гарантії на дисплей. Я впевнений, ви не пошкодуєте, коли виберете цю модель. Якісне сервісне обслуговування, IPS-панель, потужний звук, високоякісне зображення та ігри. Та ігри і додатки на будь-який смак вам гарантовані. Якщо ви використовуєте телевізор від компанії Kivi, напишіть про це в коментарях під цим оглядом. Ну і звичайно, друзі, традиційно не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.